Привіт! Мене звати Ольга і я м'ясний сомельє. Сьогодні я вам розповім про різні ступені прожарок. Багато людей вважають, що їх чотири, а їх насправді сім. Перше raw – це сирий стейк, який частіше за все використовується в таких стравах, як тартар і карпаччо. Друге blue – один із різновидів прожарки. Стейк смажиться з кожної сторони по одній хвилині на великому вогні і має дуже ніжну скоринку. Третє rare – смак на любителя, тому що відчувається присмак крові. Стейк ми смажимо приблизно по дві-дві з половиною хвилини з кожної сторони. Четверте medium rare – це найпоширеніший ступінь прожарки. Стейк ми смажимо з кожної сторони по три хвилини. Після цього маємо щільну і ніжну скоринку. Вважається, що цей стейк дозволяє розкрити всі смаки яловичини. П'яте медіум. Цей стейк без крові, серединка дуже ніжна і рожева, і при натисканні виділяє сік. Обсмажувати цей стейк потрібно приблизно дванадцять-тринадцять хвилин, постійно перегортаючи. Після цього ви отримуєте дуже хрумку скоринку. Шосте. Medium well – рівень підсмажування, при якому соковитість не основний пріоритет. Цей стейк приблизно ми смажимо по десять хвилин з кожної сторони. Сьоме. Well done. Цей стейк дуже просмажений. Його готують приблизно двадцять п'ять хвилин. А який у вас улюблений ступінь просмаження? Пишіть у коментарях.